Це е, проза життя, туалети. Ми маємо дуже гостинні кафе. І це прекрасно, це причудово, але ось таке питання. Бомбосховища. Спочатку була така пауза, потім активний моніторинг, потім розчистка, потім от нагляд. Зараз знову дещо ситуація, я бачу, трошечки подприсіла, подеінде навіть і не трошечки. Ситуація, коли ми йдемо і, грубо кажучи, підмазані заброшки, декорації, навіть по маршруту оглядової, найактивнішої екскурсії, де перлини міста. Коли ми показуємо атлантів, напроти аварійна будівля, дуже гарна була б. Приморським бульваром ми гуляємо, ми бачимо там пусті, ми бачимо ще й з вибитими подекуди шибками будинки. Напроти міського сада ми бачимо також колишній готель з такою незручною, як на сьогодні алейка, вона є історична назва Большая Московська, Велика Московська, то теж оцей зелений будинок оливкового такого кольору, він зараз теж підмазаний, підфарбований, але далі будинок Русова, будинок Лібмана, це зараз лише пусті декорації. І звісно, що їм не на користь іде те, що це занедбані, пусті, порожні, не у використанні зараз будинки. Тобто навіть по е, такому самому солодкому маршруту, саме серце Одеси, я бачу багато глобальних задач, які упираються, у нас немає е, ні, жодного моменту нашого соціального життя без політики. Чи є воно, кому воно належить, яка зараз з цим юридична ситуація. А, дім, будинок Трощинського, це не зовсім дім Гоголя, це так, того ж власника, він жив, Гоголь, в попередній версії будинка, але це от його двоюрідний дядя, то Трощинський. Коротше, ще одна руйнування, ще одна позиція. І в мене не вистачає пальців на руках, щоб перерахувати оці печальні глобальні ситуації, які, я не знаю, мабуть, кожен конкретний випадок, а декілька пов'язані з одніми тими самими фаміліями. І що з цим можна робити? Туристи питають, я не маю на це відповіді, тому що, мабуть, зараз на це відповіді добитися вкрай складно.